Друзі, вітаю! Ось і добігає кінця 2024 рік. А з вами знову я, Влад, ведучий каналу AlpiLive. Цей випуск ми вирішили присвятити підбиттю AI підсумків. Звісно, це наш суб'єктивний редакційний погляд на події, що вплинули на розвиток штучного інтелекту. Можливо, щось ми віднесли до неважливого, а про щось, мабуть, взагалі забули. Особливо зважаючи на ту кількість AI новин, що були за весь цей рік. Ми вирішили побудувати наш випуск наступним чином. Від підбиття особистих досягнень освітньої платформи Alpi, про яку нам розкаже Роман, до розглядку AI підсумків в Україні та світі. Тож, давайте не баритися та дамо слово Роману.
Привіт, це Роман. Ось і добігає кінця 24 рік, і цей випуск буде присвячено підбиттю AI підсумків. Звісно, це наш суб'єктивний редакційний погляд на події, що вплинули на розвиток штучного інтелекту у 2024 році. Особисто скажу, 24 рік став для нас насправді знаковим. Наша компанія French AI трансформувалася в платформу AI навичок Alpi. Зараз це місце, де кожен може знайти практичні знання про використання штучного інтелекту в житті, професії та бізнесі. А загалом це величезне, неймовірне ком'юніті. Я всіх нас вітаю з тим, що ми його створили. Це стало можливим завдяки нашому розвитку. Окрім флагманського курсу AI Creator, який стартував в листопаді 2023 року, за цей рік ми створили цілу низку нових продуктів, які відкривають ще більше можливостей для наших учнів. Саме тому у вересні з'явилася наша платформа Alpi. Це платформа, яка об'єднала всі наші зусилля в єдину екосистему. Трошки цифр. У грудні випустився 12-й потік нашого курсу AI Creator, і зараз навчаються вже 13-й та 14-й потоки. Загалом нашими студентами стали понад 7 тисяч людей. Це тисячі історій успіху, змін та нового досвіду. Це дійсно неймовірно. Цієї осені ми пішли ще далі і запустили наш YouTube канал AlpiLive, де ви, власне, і знаходитесь. До речі, перевірте, чи у вас активована підписка на наш канал. І тут ви завжди можете знайти найсвіжіші новини світу штучного інтелекту, а також практичні відео серії «Як це зробити». Але найяскравішою подією стала наша перша онлайн-конференція AlpiConf, яка відбулася в листопаді. Це був справжній прорив. За 2 дні понад 10 спікерів ділилися своїми унікальними знаннями від створення чат-ботів, які можуть змінити цілий відділ продажів, до розробки рекламних роликів з допомогою нейромереж. Конференція зібрала понад 2000 глядачів, що дивилися їх наживо з різних куточків України. І це лише початок нашої великої подорожі, за що я дуже вдячний всім вам, а також нашій неймовірній команді. Я впевнений, що найцікавіше ще попереду, і зараз хочу передати слово Владу, який розкаже про інші цікаві події в світі штучного інтелекту, які відбулися в цьому році.
Дякуємо, Романе, це було дійсно цікаво. І давайте на цій позитивній ноті переходити до новин про штучний інтелект в Україні.
По-перше, в Мінцифри шукали Chief AI Officer. Новина, що особисто мені здалася вкрай важливою. В команду Мінцифри шукали людину, яка керуватиме напрямком штучного інтелекту. Про це написав навіть міністр Михайло Федоров у своєму телеграм. Він додав, що розвиток AI – це топ-пріоритет. Його планують інтегрувати в кожну галузь роботи Мінцифри. Україна вже зробила революцію в цифрових послугах, а зараз мета – увійти у топ-3 країн за розвитком штучного інтелекту до 2030 року. Як каже Федоров, завдань буде багато. Робота потребує залучання 24/7, але результат ви бачитимете в топових міжнародних рейтингах, технологічних медіа і, можливо, книжках з історії. Сподіваємося, вакансію було успішно закрито, а про це просто чомусь не відписали. Хоча скептично налаштовані AI-експерти подейкували, що знайти в Україні людину з кваліфікацією такого рівня майже неможливо. Це вони, мабуть, просто не знають про Альпі, та і взагалі у нас наступна новина прямо протилежна тому, що говорять експерти. Виявляється, Україна друга за кількістю компаній у сфері штучного інтелекту серед країн Центральної та Східної Європи. За останні 10 років кількість спеціалістів у сфері штучного інтелекту і машинного навчання зросла у 5 разів. І наразі це цілих 5200 професіоналів. Це шалений показник. Очікуємо, що це число виросте на 330% у наступні кілька років. Це також зазначив Михайло Федоров. Загалом в Україні 240 подібних компаній. Три найбільші українські AI-стартапи оцінюються майже в 15 мільярдів доларів. Наразі в Україні відкрито 106 навчальних програм зі штучного інтелекту. Ключовий крок для підготовки сильних спеціалістів – налагодження співпраці між університетами та AI-компаніями, щоб студенти мали доступ до практичних знань. Ну і досвіду. Як ви розумієте, наша платформа AI навичок також робить свій посильний внесок в цей процес. Міністр впевнений, що Україна зможе стати лідером тренду AI не тільки у Європі, а й взагалі у світі. Будемо сподіватися, що це дійсно так. А взагалі в Україні не тільки Мінцифри займалися ШІ. МЗС України запустив AI-аватара «Вікторія», що озвучує офіційні заяви. Вікторія повинна коментувати офіційні заяви МЗС стосовно українців за кордоном, фактично замінивши живих фахівців навіть у включеннях на телебаченні і радіо. Аватар створили на основі реальної людини, яку попередньо відзняли з різних планів і попросили начитати текст. Спілкуватися Вікторія буде англійською та українською. Повідомляючи, на її створення витратили 10 тисяч доларів. Боюсь запитати, хтось її бачив? Якщо так, то пишіть в коментарях, за яких умов ви її бачили перший або останній раз.
До речі, у грудні 10 українських стартапів у сфері штучного інтелекту представляли Україну на конференції The AI Summit. Це найбільша у світі конференція, що присвячена розробкам у галузі штучного інтелекту. Щорічно конференцію відвідують близько 30 тисяч учасників. Цьогоріч The AI Summit пройшов з 11 до 12 грудня у Нью-Йорку. Серед українських учасників був і стартап для побудови тривимірних геологічних моделей, що вказують місця для видобутку корисних копалин, а також онлайн-сервіс, що створює персоналізовані вишиванки. А як же отримати AI-грант? Знову ж таки, завдяки діям Мінцифри. Українські розробники штучного інтелекту можуть отримати грант у розмірі до 500 тисяч доларів від компанії Meta на реалізацію власного проєкту. Подаватися на Llama Impact Grants можуть стартапи, компанії, неприбуткові організації, дослідницькі установи та інші команди, які створюють інноваційні рішення на базі Llama. Американська ШІ-компанія Panopto придбала українського конкурента HeyGen Elai.io. Panopto – це платформа для навчання з використанням відео на основі штучного інтелекту, яка підходить як для університетів, так і для підприємств. А наш український стартап Elai.io розробив продукт, який перетворює текст на відеоконтент, що озвучується штучним аватаром. Використовуючи генеративний ШІ української компанії, Panopto значно прискорить і підвищить ефективність створення контенту. Саме так викладачі та експерти зможуть швидко створювати динамічні навчальні матеріали. Сума оборудки, як і інші деталі, не розголошуються. Хоча нам було б, мабуть, цікаво дізнатися, за яку суму придбали український стартап. На жаль, говорити про штучний інтелект та не торкнутися теми війни наразі неможливо, тому що багато розробників використовують його в Miltech і Defense Tech. Наприклад, ударні безпілотники компанії Helsing оснащені технологіями штучного інтелекту, що надають їм вищу автономність в умовах дії ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Їх називають міні-таурусами, як ракети. Німеччина пообіцяла надати Україні 4000 таких дронів. Новий український дрон-мисливець Sting з VR-управлінням та AI-наведенням змінить традиційні засоби ППО для захисту наших міст. Він може розвивати швидкість понад 160 км на годину та літати на висоті до 3 км. Згодом він отримає систему наведення зі штучним інтелектом для точного фіксування цілей. А коштує він десятки разів дешевше за Шахед 136. Українська компанія Esper Bionics презентувала систему Mars, оснащену сенсорами та штучним інтелектом для розуміння намірів користувача і розпізнавання рухів м'язів. Mars забезпечує можливість не лише керувати інтелектуальним протезом, але й дистанційно управляти дроном.
А ще штучний інтелект проліз в українські засоби масової інформації. Так, полтавське видання «Коло Ньюз» створило ведучу Наталку Полтавку, яка озвучує новини з допомогою штучного інтелекту.
Доброго дня, мене звуть Наталка Полтавка, мене створив штучний інтелект.
Коло Ньюз наголошує, що для них важливо зробити виконання цієї роботи максимально простим і швидким. У свою чергу 24 канал оновив функцію аудіоновин на сайті, запустивши можливість озвучення новин голосом ведучої Катерини Соляр за допомогою технології штучного інтелекту. Аудіоновини зі сфери політики, економіки та аналітичні матеріали згенеровані голосом Катерини Соляр, наближені до людської мови та враховуючи манеру подачі інформації і тон ведучої.
Росія активно використовує штучний інтелект у дронах камікадзе, які називаються шахеди.
Думаю, фанати Катерини Соляр будуть у захваті. Не обійшов стороною штучний інтелект і українських спортсменів. Під час бою Усик Ф'юрі, який відбувся 21 грудня в Ер-Ріяді, працював суддя зі штучним інтелектом. Рефері зі штучним інтелектом був вільним від упереджень та людських помилок. Незважаючи на це, AI ніяк не повпливав на офіційні результати поєдинку, адже працювали і звичайні судді. На жаль, після бою організатори ніяк не прокоментували використання AI. А ми вітаємо Усика з перемогою та рухаємося далі. Те, що знаменитостям дістається від штучного інтелекту, вже нікого не здивуєш. Наприклад, згадаємо ще один боксерський поєдинок, що пройшов в листопаді. Легендарний Майк Тайсон бився з популярним блогером Джейком Полом. На зважуванні перед боєм відбувався справжній цирк. Бійці влаштували шоу і навіть побилися. Джейк навмисно наступив Майку на палець і отримав у відповідь знатний ляпас. Але вірусним став зовсім інший момент. У мережі з'явилося відео, що згенероване штучним інтелектом, де все закінчилося набагато романтичніше. Ну так, дійсно, романтика. Отже, давайте подивимося, чому це взагалі стало можливим і що такого відбулося з нейронками саме в цьому році. Ринок AI розвивається космічними темпами. Без перебільшення можна сказати, що щотижня з'являються нові нейронки та оновлюються існуючі. Розробники конкурують в будь-якому сегменті, але найбільші помітні перегони серед мовних моделей, що генерують текстовий контент, генераторів зображень та відеоредакторів. До речі, якщо 23-й рік і першу половину поточного року можна було б по праву назвати епохою генераторів зображень, бо згідно з дослідженнями платформи Deposit Photos, популярність пошукового запиту «ШІ мистецтво» цього року зросла на понад 1600%. А от вже кінець 24-го і, мабуть, весь 2025 рік стане роком відеогенерації. Дуже сильно прокачали свої можливості Runway і Pika. З'явилися також китайські генератори Kling та Minimax, можна ще згадати Luma Dream Machine і багато інших. Тож це дійсно нова епоха, епоха генераторів відео.
Також на початку грудня засновник OpenAI Сем Альтман пообіцяв 12 AI-сюрпризів від компанії. І от 9 грудня, на третій день адвент-календарю, OpenAI нарешті презентувала довгоочікуваний відеогенератор Sora. Наразі він доступний всім передплатникам ChatGPT Plus та Pro. Єдине, на пакеті Plus не можна генерувати людей. І нагадаю, що Plus коштує $20 на місяць, а Pro в 10 разів більше, тобто $200. Звісно, всі, хто міг, одразу кинулися тестити новий відеогенератор. Більшість тестерів зійшлися на думці, що в рекламних відео все виглядало набагато краще, ніж виходить реально під час генерації. Висновок наступний. OpenAI дещо затягнув з випуском Sora, яку було анонсовано ще на початку року. І на фоні сучасних нейронок, таких як Kling, Minimax або Runway, вона виглядає, ну так, нормально, піде, але не за $200. До речі, про Kling. Він оновився до версії 1.6. У цьому оновленні значно покращили реакцію на підказки, візуальну естетику та фізичні дії, щоб отримувати більш стабільні та яскраві результати. Нова модель підтримує стандартний та професійний режим, досягаючи загального покращення на 195% порівняно з моделлю Kling 1.5. Цікаво, хто це рахував і яким чином. Ще гірше Sora стала виглядати після презентації відеогенератора від Google Veo 2. Якщо подивитися на приклади генерації Veo, то можна впевнено сказати, що наразі це, мабуть, найкращий відеогенератор. До речі, цікава штука. Нейронка Veo 2 від Google має невидимий водяний знак SynthID, який допоможе ідентифікувати контент і те, що він створений штучним інтелектом. Людям він непомітний, але сервіси та програми можуть це зрозуміти. Один з результатів таких можливостей для створення відео використала Coca-Cola. І що ж вона зробила? А вона випустила AI-ремейк своєї культової різдвяної реклами. Творча команда Silverside AI використовувала такі інструменти, як Stable Diffusion, DALL-E, ChatGPT та їхній власний Director Magic. І таким чином надали сучасного штриху улюбленій компанії. І хоча ідея спочатку викликала суперечливі емоції, результати говорять самі за себе. Рекламна кампанія стала золотим стандартом ефективності. Завдяки штучному інтелекту рекламісти змогли створити 110 різних версій реклами, налаштувавши їх для різних міст і глобальних ринків. Такий рівень ефективності та персоналізації демонструє потенціал штучного інтелекту і те, як він може провести революцію у виробництві реклами. Бренд безалкогольних напоїв Zevia, сподіваюсь, правильно сказав, не упустив шансу підколоти Coca-Cola за їхній останній рекламний ролик, що створив повністю штучний інтелект. Результат вийшов максимально веселим. Гірлянди замість зубів, сніговик, збитий величезною вантажівкою, і хаос святкового настрою. Це відео підкорило глядачів своєю самоіронією. За іронію 5, а от реалізація на трійку, бо можна було зробити і набагато краще.
Фух, друзі, я стільки часу приділив відеогенерації, тому що наразі саме вона викликає вау-ефект від роботи з нейронкою, а не створення малюночків чи спілкування з мовними моделями. Однак, окрім вау, нейронки викликають негативні емоції. Когось лякає, що нейронки їх замінять, а когось діпфейки та шахрайство з допомогою нових технологій. Отже, давайте поговоримо і про ці явища. Штучний інтелект, який мав врятувати нас від наших нудних робочих завдань, насправді створює ще більше роботи. Компанія Intel провела дослідження, яке стало справжньою несподіванкою навіть для самих розробників. Опитані 6 тисяч європейців щотижня марнують 15 годин на цифрові обов'язки, тобто витрачають купу часу, намагаючись пояснити штучному інтелекту, що саме їм потрібно. Мабуть, кожен з них вважає, що він такий собі директор. Найкумеднішим виявився приклад Amazon. Для їхньої розумної системи Just Walk Out довелося найняти цілу тисячу людей, щоб перевіряти правильність роботи штучного інтелекту. А софтвер-інженери взагалі кажуть, що писати код самому простіше, ніж вмовляти ШІ бути корисним.
Штучний інтелект Amazon насправді покладався на тисячі індійців, які збільшували зображення, спостерігали за людьми, що купують, і маркували товари, щоб забезпечити точну оплату.
Отже, незважаючи на повальне захоплення, технологія, яка мала спростити життя, несподівано перетворилася на складну головоломку, бо ШІ поки що більше нагадує впертого помічника, який робить все, але не зовсім так, як треба. Голова SoftBank на зустрічі з Дональдом Трампом пообіцяв за 4 роки інвестувати 100 мільярдів доларів у компанії з США, пов'язані зі штучним інтелектом та інфраструктурою для нього. Завдяки інвестиціям у галузі має з'явитися 100 тисяч нових робочих місць. Тож не переймайтеся за штучний інтелект, краще вивчайте його. А платформа AI навичок Alpi завжди вам в цьому допоможе. Наразі обсяг шахрайства з використанням штучного інтелекту зростає по всьому світу величезними темпами. Наприклад, на Філіппінах кількість випадків шахрайства з використанням штучного інтелекту, як правило, діпфейки, зросла на 4500%, якщо порівнювати з 2022 роком. У В'єтнамі зростання склало більше 3000%, у Японії – 2800%. Показовим стало використання діпфейків під час передвиборчої президентської гонки в Сполучених Штатах Америки. Причому не герував ними й сам новообраний президент Дональд Трамп та його штаб. В серпні Дональд Трамп звинуватив Камалу Харріс у використанні штучного інтелекту для збільшення кількості глядачів на мітингу у Мічигані. Незважаючи на його твердження, незалежні джерела та фактчекінг підтвердили, що зображення були справжніми. А на заході справді було близько 15 тисяч осіб. Таке звинувачення підкреслює, що Трамп використовує словосполучення «штучний інтелект», щоб сіяти сумніви та дискредитувати реальність. Також AI згенероване зображення Тейлор Свіфт, яка підтримує Дональда Трампа, стала сенсацією у Facebook. Коли Трамп поділився цим зображенням, воно викликало просто шквал обговорень і призвело до того, що Тейлор Свіфт офіційно підтримала Камалу Гарріс.
Після цього Трамп написав, що ненавидить Тейлор Свіфт. В цьому випадку від любові до ненависті був лише один крок. Взагалі, смішних фейків стосовно цих виборів було дуже багато, тож давайте з вами тут на декілька з них подивимось. До речі, під час виборчого періоду лише ChatGPT заблокував приблизно 250 тисяч спроб створення діпфейків з політичними діячами, зокрема про Байдена та Трампа. Це було частиною заходів безпеки, спрямованих на запобігання генерації зображень реальних людей. OpenAI готувався до виборів цілий рік, щоб запобігти поширенню дезінформації за допомогою своїх інструментів. І навіть спрямував мільйони людей на перевірку достовірних джерел інформації про голосування та його результати. А як же запобігти діпфейкам? В цьому знову ж таки допоможе ШІ. Фактбот – це нейронка, яка перевірить достовірність інформації. Вона здійснює research лише по перевірених джерелах та детектить фейки. Запити ж варто робити англійською мовою. До речі, є ще один AI-сервіс, який проводить фактчекінг, але вже речей. Він розпізнає підробки брендових речей по одному фото. Тож гайда діставати свої брендові речі та перевіряти, чи не фейкові вони. Проводжаючи 24-й рік, хотілося б згадати ще щось веселе, не тільки діпфейки. Наприклад, журнал Time оголосив переможців серед найкращих винаходів 24-го року, і чимало з них пов'язані, як думаєте, з чим? Звісно, із штучним інтелектом. Але ви ніколи не здогадаєтеся, як саме. Один з переможців – це Trulu від Toy Labs. І давайте з вами спробуємо вгадати, що ж це таке. Можливо, це якась розумна камера з функціями штучного інтелекту, що допомагає вам робити кращі фото. Або, можливо, це якийсь розумний холодильник, який сам замовляє продукти та контролює, чи повний він у вас. Або ж, можливо, це якийсь універсальний AI-перекладач, який в режимі реального часу перекладе вам мову іншої людини на вашу рідну. Або ж це сидіння для унітазу зі штучним інтелектом. Дійсно, це сидіння для унітазу зі штучним інтелектом. І це не просто сидіння зі штучним інтелектом, це сидіння сканує ваш кал та сечу на предмет змін. Знаєте, я завжди думав, що штучний інтелект буде допомагати людям, з їх здоров'ям, там, слідкувати, якось лікувати, але ніколи не думав, що таким чином.
Ще до цікавих новин. MIT опублікував топ-8 провалів 2024 року в області науки та техніки. І тут також не обійшлося без штучного інтелекту. І перше місце заслужено посіла мовна модель від Google Gemini. Розробники дещо перестаралися з толерантністю, і нейронка видавала чорношкірих вікінгів. Чи, можливо, більш толерантно було б сказати афровікінгів. Також в список потрапив AI Slop. Так називають неякісні зображення, створені штучним інтелектом, які заполонили зараз весь інтернет. По факту зараз існує теорія мертвого інтернету, там де після 22-го року набагато легше зіткнутися з AI згенерованим зображенням, ніж з реальною якоюсь фотографією. А що таке AI Slop? Це, по суті, AI спам. Шум, який уже просто повсюди. І найчастіший та найкращий приклад, який особисто мені дуже подобається, це креветка Ісус. Ми знаємо, що багато хто з вас новий рік складає плани на наступний рік, зокрема, щоб почитати. Тому ми дамо вам декілька порад. По-перше, за версією Financial Times, Supremacy – головна бізнес-книга 2024 року. Це праця Пармі Олсона, присвячена конкуренції у розвитку штучного інтелекту між засновниками OpenAI Семом Альтманом і DeepMind Демісом Хасабісом. Друга ж книга з добірки книг від Білла Гейтса, які він традиційно пропонує почитати на свята. Там була книга про штучний інтелект. Мова йде про The Coming Wave – наступна хвиля Мустафи Сулеймана. Книгу Гейтс називає найкращим поясненням того, як ШІ та інші наукові досягнення змінюють суспільство. Фух, на цьому все. Новини закінчилися. Тож давайте підбивати підсумки року. Ми з вами прожили ще один рік разом зі штучним інтелектом. Наразі не так вже й страшно. Що буде далі, я особисто не знаю, та й думаю, що ніхто не знає. Проте бажаю вам, наші шановні глядачі, найголовнішого – найскорішої перемоги. А з простого дивитися канал AlpiLive, отримувати цікаву інформацію зі світу штучного інтелекту, вивчати нові нейронки, творити з допомогою них дива та змінювати світ навколо себе. Побачимося з вами у кращі часи, а точніше у кращі роки. Сподіваємося, розпочнеться і продовжиться він для нас усіх добре. Тож з прийдешнім вас новим роком!